У нас знову дощик моросить. На камеру не видно, напевно, що земелька не встигає підтряхнуть, висохнуть. Трава, вон дивіться, лізе як щит ковдрою. Оце роботи буде після дощу. <laughs> Да. Тільки городик пройшли, все підсапали, все чудово. І тепер потрібно знову відразу заходить і все повністю проходить, тому що, ну, травичка вон і в часничку, і в картопельки прямо сплошнячком. Ну, з цим нічого не вдієш, дощик потрібен був. Люцерочка також переростає, вже викидає квіточки. Ось, як бачите, ну, до такого стану не люблю я її доводити, і щоб вона була така груба, щоб було одне цурпалля в неї. Ну, але цього разу нічого не вдієш. Скосити її раніше було і попасти під такі дощі, щоб сіно лежало, просто мокло під дощем, теж не варіант. Так що нічого, нехай постоїть, переросте трошки, нічого не вдієш. Скосимо, ось я дивився вже по прогнозам, після вихідних на слідуючої неділі, вже з понеділка там нічого начебто немає, все сонце. І відразу, як тільки-тільки трішки можна буде зайти сюди, все, зразу ми її звалимо і нехай підсихає. Ну, а все інше аж посміхається. Гарбуз уже розплівся, вже такий прям на очах. Картопелька теж квіточки вже викидає.
Там у нас виходить кавунчик, динька. Теж вон видно, що посходили. Більш-менш все чудово. Так що дощик потрібен. В той час якраз пройшов, коли це було потрібно. Ну а далі будемо з травичкою вести боротьбу. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну а тим часом, поки в нас ось така погода, ідуть дощики, у нас закінчуються масові окроли. Ось дівчинка, яка тільки що, буквально годинку десь, та менше навіть, півгодинки назад, як окролилася, наводить ще там марафет себе в гнізді. Ну а після неї вже подивимося ми, що там і як. Ну, я так заглянув, то щось є, щось є. Всі інші також уже стали матусями. І десь добре, десь не дуже добре, але в таку пору року і при такій жарі, що навіть одна, як я вже розповідав перед цим відео, не витримала цієї жари і відійшла, то я думаю, що результат непоганий. Малюки від крапки все, залишилися самі, крапка пішла на своє місце, уже запустив її знову в роботу, все, пустив до кролика, була вона якраз в охоті на той момент, коли я її забирав від кроленяток, все, вона знову запущена в роботу, все добре. На цьому місці, де була кроличка в нас, яка відійшла, вже в нас підібрав іншу. Ось нічка номер 2, це настояща нічка, її не видно. <laughs> Також донька від нічки. Ні, ну це я так жартую, що нічка номер 2. Ну щось, якесь ім'я придумаємо. Ось така дівчинка у нас знаходиться вже на цьому місці. Все. Ну а тут у нас відбулися окроли. Перша привела у нас 10 штучок, потім слідуюча така капризна леді. І годує щось так не дуже. Ну, побачимо. Дамо їй ще один шанс, але не подобається вона мені. Ось ця без питань. Чудова матуся, 10 штучок, все супер. Всі живенькі, все добре. Ось ця привела у нас 8. 8. Пух рве. І ще щось хоче їх там вкривати. Пуху нарвала дуже багато, що навіть відібрав у мішечок. Зберігаю пух, бо інколи таке трапляється, що деякі кролички не рвуть пух. Ну, ця нарвала дуже забагато, але капризна мадам. Годувати так заходить з неохотою, потрібно її, ну як скажемо, трішки підштовхувати. Далі 4 було живеньких і 4 мертвих.
Ну, не знаю, це, напевно, що мені здається, наслідки жари. Те, що було дуже ж спекотно. Ну, нічого. Подивимося, що в нас привела сьогодні ця дівчинка. Уже там, як я сказав, щось є. І є немаленька кількість. Маточник ще не закривав, нехай вона там іще, можливо, щось буде. Ну, вже нічого не буде, ну, хай вона там уже наведе свої останні, так скажемо, приготування чи <laughs> підготування після окролу. Ну, а далі ми провіримо, що до чого. Якщо буде велика кількість, дуже там більше 10, то напевно, що ми докинемо до цієї матусі, щоб, ну, трішки розгрузимо цю, а тут трішки навантажимо навпаки. Тому що 4 штучки, ну, це мало, мало. Також працюємо потихеньку над нашим приміщенням для відгодівлі кроликів. Ось уже у нас тут щось вимальовується. Ось така картина. Більш-менш вже якось зрозуміло, що до чого. Залишилися ще деякі, <laughs> так скажемо, місця, які потрібно доопрацювати. І все буде чудово. Так що і тут у нас трішки справа рухається. І тут ще потрібно закрити. Ну, нічого, це все ми, я думаю, день якийсь. І тут буде з цим ділом завершено. Ну і далі розпочинаємо роботу над кліткою. Тут буде ось стоять клітка на всю довжину приміщення в два яруси. І потрібно це все діло, ну як, не прям сильно супер швидко робити, ну потрібно робити, тому що кроленятка вже є. <laughs> Через місяць їх потрібно, ну плюс-мінус, від'єднувати буде. А від'єднувати, ну, поки що нема куди. Ну, я думаю, за місяць ми це все діло організуємо. Провели вчора заключну процедуру з поросятками, які знаходяться біля льохи. Тобто було повтор вакцини від набрякової хвороби, ну і там не тільки, це вакцинка Сардасан, повтор заліза і кастрація кабанчиків. Трішки ми тут збилися з графіку, трішки Прострочили, так скажемо, тому що залізо і кастрацію я роблю трішки раніше, а сердосанчик повтор пізніше. Ну, щось закрутився туди-сюди, глянув, ой-ой-ой, треба вже робити повтор сердосана, а я ще не зробив залізо і кастрацію. Ну, тобто нічого, все це ми в один день організували, прокололи, покастрували та і все. Так що все чудово, поросятка підростають. Так, далі у нас ідуть поросятка від нашої, забув, як і звати. Це хто у нас? А, Любава. Від нашої Любави. Ось. Отакі чудові малі. Ну і тут від Жасмінчик. Перейшли вже на старт, все. Споживають старт. Наче все добре, але дивлюся, трішки-трішки як є моменти невеличкі, ну нічого, поки спостерігаємо, нічого не як. Не дію нічим, не колемо. Вчора деревного вугілля їм підкинув, вони поїли. Ну і будемо далі спостерігати. Так, ну що, закрили ми маточник, все. Провели ревізію. Ось наша малеча. Все чудово. Так, значить, результат який? 11 штучок, але одне мертве, 10 живеньких. Все. Ми їй залишили 8 штук, а 2 штучки підкинули он туди, в той маточник, до сусідки. І там, виходить, у нас 6, а тут 8. Все. Прибрали вогку соломку, підстелили сухенької. Ось зверху зараз їх накриваємо таким ось отакою ковдрою. О, все. Отако у нас закінчилися наші окроли. Шкода, звісно, тієї кролички, що відійшла, ну нічого, нічого не вдієш. Ось так виглядають маточники. Ті, що я брав на Укрфермі. Непогано, поки що працюють чудово, мені все подобається. Ну, отак я тут все облаштував. Барні, ну, скажімо так, уже навів свій лад. Сьогодні зранку приходжу, він відчуває, напевно, що там кроленятка шевеляться, і вже он хазяйнує. Хазяйнує, взяв, погриз. Ну, не знаю. Значить, випускати поки не будемо. Все, хай сидить зачинений.
Ну, а так чудово. Чудово, мені подобається все. Ось таким чином. Де воно там одною рукою невдобно. Тихенько фокусуйся. Зачиняється. І ось так накривається. Все. З під низу вистачає їм повітря. Для того, що там отвори є, як ви бачили, для того, щоб кроленятка дихали. А тут я це все діло зачинив, тому що ці маточники все-таки, ну, більш вони для приміщення. Сильно забагато у них отворів. <laughs> І якщо так залишити, ну, як на мене, то не дуже. А ось зараз зробили такий їм трішки ось як укривальце таке, і все. Я думаю, що так набагато краще. Ну, а ось іще одне наше поповнення. Ось така реакція в перші дні <laughs> на незвичний їм звук. Що, малеча, та тихенько, тихенько. Все чудово, чудово все. Закінчилася інкубація у нас. І ось там трішки ще є в куточку. Ей, йдіть сюди, що ви там збилися? Каже, прийшов тут, кричиш. Сиділи собі тихенько, відпочивали, під лампочками грілися. На тобі. Ну, більш-менш все чудово. Гірший результат, ніж попередній був перед цим. Тоді було у нас там вихід 85%, зараз у нас рівно 70% вихід. Як бачите, є чорненькі, рябенькі, ось там такі чудові. Це курчатка із нашого домашнього яйця. Дуже я здивований виходом з нашого яйця. Тобто на 100 курей, ну, скажімо, плюс-мінус там було 100 курочок у мене. Два півня. І просто в інкубаторі залишалось місце пусте. Ну, щоб воно нічим його там бумагами, ніякими поролонами не підмощувати. Я взяв, просто заложив наше домашнє, ну, нібито харчове. <laughs> Тому що два півня на 100 курей для інкубації це замало. Але я дуже був здивований результатом. Вивелися 100%. <laughs> Із скільки там було? Та не пам'ятаю, чи 15 яєць, чи 13, щось таке. Он всі курчатка, як бачите. Всі от, які чорні, рябенькі, сильно темні, коричневі, це всі із нашого домашнього яйця. Так що ось так, два півника працюють, обслуговують 100 курочок і легко. Вон там ще чорненьке.
Ось така дивина. Все, продовжуємо працювати з цією малечею. Сьогодні у них водичка з аскорбіновою кислотою і цукром. Ну, цукор я не додаю, як я вже казав, додаємо мед. Ну, а завтра вже переходимо до випойок. До речі, в кого є бажання придбати півників, тому що курочка у мене ось тут коричневі, це курочка, а півники біленькі. Курочка вся замовлена, її нема в наявності. А от півники, шкода було мені їх прибирати, ну, в общем, залишив, як завжди. <laughs> Плануєш одне, а робиться трішки інше. Залишив півники, так що кому, можливо, потрібно, це півники не, скажімо так, не Ломан Браун, а Тетра, і вони трішки відрізняються. У них маса доволі така непогана, і тушки получаються добрі. Тому що в мене в тому році були і Тетра, і Ломан Браун, то Тетра, звісно, півники чудові. Ті, хто замовляли, ті знають, що тушка більше 2 кг і чудове м'ясо, чудові, чудові півники. Також плюс оця ж наша, з нашого яйця, ось ця краса. Також можна її забрати. Кому потрібно, можете звертатися. Ось отакі гарнюні. Всі координати є під відео в описі, так що кому потрібно, звертайтеся. Валіні координати є, Viber, пишіть на Viber або телефонуйте. Ну і мій телефон також в описі можна знайти. Попорали по господарству, попрацювали. Зараз трішки відпочинемо. <laughs> Поки будемо їхати в Умань, якраз трішки за кермом відпочинемо. Потрібно забрати, прийшли дріжджі кормові, прийшли катетери, там, розбавники, ну все для того, щоб брати сім'я у хрячка. Дріжджі потрібні для того, щоб готувати корм курчаткам, яким уже практично місяць, і будемо переводити їх на корм уже власного виробництва. Все. Ось мої раціони для курчаток і курей, розпочинаючи з 30 днів. До 30 днів використовуємо заводський стартовий корм, а далі все, готую свій. І ось з 30 днів до 2,5 місяців, потім з 2,5 місяців до 4,5 місяців. Ну і там пішло далі. 4, 5, 7, 7, 10 і після 10 місяців. Все, кому цікаво, можете зупинити на паузу і розібратися, що до чого. Ну а на цьому поки що все. Рухаємось вперед, працюємо далі. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Підтримуємо наші Збройні сили. І все буде Україна. До побачення.